Який iPhone варто придбати в дві тисячі двадцять п'ятому році? Ну і перше, не варто брати iPhone, які не підтримують iOS вісімнадцять. До них входять це iPhone X, iPhone вісім і iPhone S E першого покоління. Ну і наступне, варто звернути увагу на продуктивність смартфона. Якщо вам потрібен iPhone з о лед дисплеєм і вам підійде шістдесят герц, варто звернути на iPhone дванадцять або iPhone тринадцять. Ну і третє, це дисплей. Ми не рекомендуємо брати iPhone одинадцять, iPhone ікс ар, iPhone S E першого, другого і третього покоління, якщо вам потрібен якісний дисплей. Ну і четвертий пункт, який дуже головний, це оновлення смартфона. Зараз iOS вісімнадцять підтримують від iPhone ікс ес, але не варто брати iPhone, які старше п'яти років. Як варіант, якщо у вас обмежений бюджет, потрібно звернути увагу на iPhone тринадцятого покоління. Наступне, на що потрібно звернути увагу, це на роз'єм підключення iPhone. Це Lightning або Type-C. Ну і на який iPhone ще варто звернути увагу, це iPhone чотирнадцять, чотирнадцять Pro або чотирнадцять Pro Max. Ці iPhone ще будуть оновлюватися довго і мають дуже якісну камеру, яка нічим не поступається iPhone п'ятнадцятого покоління. Єдиний мінус цього смартфона — це роз'єм Lightning, але для багатьох це нормально. Ну і найкращий вибір iPhone, який варто купити зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році, це iPhone п'ятнадцятого покоління, це п'ятнадцять Pro або п'ятнадцять Pro Max. Тут в ньому і роз'єм Type-C, і оновлення він буде отримати ще багато років. Ну і камера майже як і в шістнадцять Pro. Ну і якщо обирати між п'ятнадцять Pro і п'ятнадцять Pro Max, камера в п'ятнадцять Pro Max буде трішки краща, ніж в п'ятнадцять Pro.